Доброго дня! Вітаю Збройні Сили нашої України. Дякуємо їм велике за те, що дають нам можливість е, продовжувати працювати відносно під мирним небом. На сьогоднішній день хотів би вам показати деяку новинку, яка з'явилася в нашій мережі. Всі добре пам'ятають такий карабін, який нещодавно, скажімо так, трішки обдав холодною водою збройовий ринок на ринку. Це турецький карабін від компанії A T A ARMS. Карабін зветься Туркуа. Багато хто його знає, тому що за відносно адекватні гроші ви можете отримати доволі непаршивий карабін. Тобто, як практика показала, ведуть вони себе дуже непогано. Ви вже будете мати його і з дульною різьбою, і з планочкою, і з регульованим е, спусковим, і з доволі непоганими амбіціями, як говориться, заявлене субмуа. На сьогоднішній день з'явилися на ринку продовження цієї ж лінійки. Це ось такого тут плану карабінчик. Це вся та ж сама АТА. Тут уже, скажімо так, заявки є на високоточку. Карабін вартує відносно недорого порівняно з його комплектацією та щось подібного і схожого до нього. Тобто за чуть більше шістдесяти тисяч ви можете отримати ось такий карабінчик. Карабінчик оснащений так само планочкою. шістдесят, шістдесят перший ствол, одинадцятий твіст, крок нарізу, дульне гальмо. Ну, як воно себе поведе, поки, на жаль, ми не можемо це перевірити і подивитися. Регульований приклад. Приклад складний, причому приклад складається що на ліву, що на праву сторону. Щось кардинально я навіть і не знаю, враховуючи, якщо ми порівняємо один і другий карабінчик, то в даній моделі все-таки затворна група, вона більш масивніша, скажімо так, як прийнято говорити, в неї більше м'яса. Не знаю, наскільки його більше, але на вигляд воно виглядає доволі надійно. Карабін комплектується двома магазинами п'ятизарядними. Сподіваюся, в подальшому знайдуться магазини сюди і на десять боєприпасів. Регульований ударно-спусковий механізм. Доволі, я вам скажу, що доволі він м'ягенький і навіть важко сказати, яка в нього вага. Ну, сподіваюсь, Ну, в межах кілограма, може навіть і трішечки менше. Ергономічно доволі зручна руків'я, прорезинене. Єдине, що виникає трішечки питання, це метод складання цього приклада. Тобто тут немає ніяких ні застібок, нічого. Складається він шляхом відтягування і закладаємо ми його на бік. Ось таким чином. І точно так же він звертається в обратну сторону. Регулюється потиличник, регулюється довжина приклада, регулюється гребінь. Даний вид зброї нещодавно з'явився у нас на ринку, поки про нього відгуки користувачів, на жаль, не можна знайти наших. Але якщо звернутися до мережі інтернет та подивитися, трішки погуглить, можна знайти відео там, де вже ці карабіни відстрілювались і певні вже відгуки про них є. Так от, що хочу сказати, що незважаючи на його вартість, незважаючи на виробника, який, скажімо так, доволі піддається критики багатьма стрілками, але дуже часто, як практика показує, та критика, вона поверхнева і рідко коли люди заглиблюються, ну, тобто, коли людина говорить, вони нічого не можуть путнього зробити. Ну, часто вони помиляються, все ж таки путнє де і робиться. Да, кожна зброя має свої нюанси, кожна зброя має свої недоліки. І коли доводиться в карабіні за шістдесят тисяч щось доробити, то це певними експертами викликає посмішку, і вони говорять, так що ж ви хотіли за такі гроші? Але коли доводиться дороблювати в зброї за двісті тисяч там і трошки більше, ну то тут говорять, що чуть-чуть не доробили. Тобто це доволі двояке таке відношення до зброї. До чого веду, що ці карабіни показують доволі непогану кучність на мішеньках і заслуговують все-таки певної уваги. Тобто всі, хто хочуть попробувати себе в високоточці, хто хоче отримати собі зброю, яка здатна виконати постріл доволі прогнозований і показати вам, на що ви здатні, то я думаю, що варто звернути на нього увагу. Карабінчик від компанії A T A ARMS, називається він A L R, має алюмінієву ложу, яка вже, на якій вже встановлена планка Пікатіні. Тут стоїть під сошечки можна поставити, під задній упор можна поставити задній під ногу. Є отвори під кю ді ен табочки, причому вони двохсторонні з однієї і з другої сторони. Цівка з вентильованими отворами. І враховуючи кріплення планочки знизу, фіксується воно все сумісне з M-лок. Так що в подальшому можете сюди доставляти собі ще скільки є слотів, по слотах можна ще пробігтись, поставити собі додаткові планочки, якщо вони, звісно, вам там потрібні будуть.
Регульований спуск, отвори для регулювання відкриті. На даний момент ми поки його повністю не розбирали, не дивилися, як говориться, внутрішні йому не заглядали. Я сподіваюся, що даний зразок зброї все-таки займе свою певну нішу в зброярському світі і відкриє ще дуже багато цікавих горизонтів для його власника. Більш детальну інформацію ви можете отримати по цьому карабіну, завітавши до нас в магазин «Арсенал». На цьому буду завершувати свій так званий екскурс. На все добре. Слава Збройним силам України!